Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні будемо маринувати грибочки опеньки. Тож почнімо. Гриби чистимо, заливаємо окропом і варимо 10 хвилин. Після цього воду зливаємо, а гриби промиваємо. Приготуємо маринад. В каструлю вливаємо воду. Всипаємо сіль, цукор, чорний перець горошком, духмяний перець і гвоздику. Вливаємо оцет. Кладемо лавровий лист. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. У киплячий маринад всипаємо гриби. Доводимо до кипіння і варимо 20 хвилин. Викладаємо гриби у стерилізовані банки. Накриваємо стерилізованими кришками і закручуємо. Вкриваємо ковдрою і залишаємо до повного охолодження. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. І це важливо, бо такі прості ваші дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!